Свій за свого – саме так назвали благодійну акцію в одному з ресторанів міста. Основна її мета – допомогти військовим. На зібрані кошти заклад закупить необхідні для бійців речі та передасть безпосередньо на місце їхньої дислокації.
Акція така, що кожен відвідувач, який приходить, ми йому говоримо про те, що цей чек, 20% від нього буде відраховуватись на потреби військовослужбовців, які зараз перебувають в активних бойових діях. Всі гроші, які ми зберемо, ми будемо перераховувати на конкретне платіжне доручення, на конкретний об'єкт. Ми поспілкувалися з нашою бригадою, з командиром. Він сказав, що от є накладна, нам треба проплатити. І ми готові це зробити.
Акція триватиме до 31 липня. Відвідувачі схвально відгукуються про таку ініціативу закладу. Кажуть, раді зробити свій внесок у благородну справу.
Друзі нам розповіли, бачили ми також після того і в новинах, що є така акція, вирішили сюди прийти. Дуже приємно, що сьогодні є люди, є компанії, які підтримують цю акцію наших військових.
Такий заклад не єдиний у Хмельницькому. Все більше підприємців долучаються до подібних проєктів. Не винятком стало і кафе у центрі міста. Вартість кожної п'ятої філіжанки кави перераховується на потреби військових. Окрім цього, відвідувачі закладу можуть врятувати життя двом військовослужбовцям, які постраждали під час бойових дій.
Досить гарно і приємно, що проводяться такі акції в наших закладах, тому що і каву можна попити, і, так би мовити, ніби таким маленьким внеском допомогти там військовослужбовцям на сході.
Думки власників щодо публічності своїх ініціатив розділились. Дехто не бажає афішувати свою роботу, а інші ж навпаки кажуть, що про їхню діяльність мають знати всі. Однак в один голос закликають усіх підприємців долучитися до подібних акцій.
Дякую, що ви долучилися до цього процесу, тому що він має бути публічний. Тут не питання лише того, що ми це запровадили. Я закликаю всіх підприємців, якщо вони є небайдужими до того, що в нас буде на Україні, яка Україна буде, прийняти участь в цьому. Нехай вони самі запроваджують такі самі акції.
Надія Білова, Андрій Лазарук для інформаційного випуску.